Вітаю, шановні учні! Темою нашого уроку буде вибір схеми розв'язування задач. Відкрийте підручник на сторінці сто дев'яносто шість. Давайте пригадаємо з вами, як ми додавали круглі числа. Перше завдання – виконати перевірку і знайдіть, де допущена помилка. Починаємо міркувати. сімдесят додати двадцять дорівнює сім десятків додати два десятки буде дев'ять десятків або дев'яносто. Отже, перший приклад у нас виконано правильно. сто тридцять додати двадцять дорівнює сто п'ятдесят. тринадцять десятків і два десятки буде п'ятнадцять десятків або сто п'ятдесят. Отже, і другий приклад виконаний правильно. двісті сімдесят додати триста десять, двадцять сім десятків додати тридцять один десяток буде п'ятдесят вісім десятків, а в наша відповідь п'ятсот сімдесят. Отже, даний приклад виконаний неправильно. сто сорок відняти тридцять дорівнює сто десять. Даний приклад виконано правильно. Розглянемо завдання номер один з вашого підручника. Доповни числові трійки. В першому завданні ми бачимо, що є один доданок і є інший доданок. Треба знайти суму. Щоб знайти суму, треба сім десятків додати вісім десятків, тобто буде п'ятнадцять десятків або сто п'ятдесят. Отже, перша відповідь знайдено сто п'ятдесят. Розглянемо другий малюнок або другу схему. У нас є один доданок і є сума, треба знайти другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тому сто двадцять відняти сорок маємо вісімдесят.
Розглянемо третю схему. Відомо доданок і сума. Треба знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тому запишемо приклад. триста вісімдесят відняти шістдесят і маємо триста двадцять. На останній схемі відомо доданок, доданок, треба знайти суму. Записуємо приклад. чотириста двадцять додати сто сімдесят дорівнює сорок два десятки і сімнадцять десятків буде п'ятдесят дев'ять десятків або п'ятсот дев'яносто. Розглянь ще раз схеми і запиши приклади собі в зошит. Завдання номер два. Сергій сфотографував свою маму біля пам'ятника українській пісні, що в Полтаві. Зріст мами сто п'ятдесят сантиметрів. Це на двісті сантиметрів менше, ніж висота пам'ятника. Яка висота пам'ятника українській пісні? Міркуємо таким чином. Зріст мами сто п'ятдесят сантиметрів, і це нижче, ніж пам'ятник. Тому пам'ятник наш на двісті сантиметрів вищий. Отже, сто п'ятдесят додати двісті, маємо триста п'ятдесят сантиметрів. І переведемо триста п'ятдесят сантиметрів у метри. Це буде три метри та п'ятдесят сантиметрів. Переглянь ще раз задачу і запиши розв'язок в зошит. Не забудь записати відповідь до даної задачі. Завдання номер три на сторіночці сто дев'яносто шість. Доповни запитання до кожної задачі так, щоб для нього знайшлося відповідний вираз на плашці. Читаємо перше завдання. Хвіст лева має довжину сімдесят два сантиметри, а хвостик мишки дев'ять сантиметрів. Наскільки коротший хвостик мишки, ніж хвіст лева? Щоб знайти наскільки менше, нам треба виконати дію віднімання. Міркуємо, нам треба від сімдесяти двох відняти дев'ять. Тому ось наша правильна відповідь.
сімдесят два відняти дев'ять, ми дізнаємося, наскільки коротший хвостик мишки, ніж хвіст лева. Щоб дізнатися, у скільки разів довший хвостик лева, ніж мишки, у більше це дія ділення. Тому нам треба сімдесят два розділити на дев'ять. Ось правильна відповідь. Команда виграла дванадцять матчів, а програла чотири. Наскільки більше команда виграла, ніж програла? На більше, щоб узнати, наскільки одне число більше за інше, нам треба виконати дію віднімання. дванадцять відняти чотири. Ось наша відповідь. У скільки менше програли, ніж виграли, нам треба виконати дію ділення у більше дванадцять поділити на чотири. Ось правильна відповідь. Міркуючи аналогічно, подумай і постав запитання та знайди відповіді до третього, четвертого та п'ятого завдання. Бажаю успіхів! Розглянемо задачу чотири на сторіночці сто дев'яносто сім. Завдання. Розв'яжи задачу діями, обери відповідну схему розв'язання. вісімнадцять літрів апельсинового соку розлили у графини по два літри у кожен, а дев'ять літрів яблучного соку у графини по три літри кожен. У скільки разів графинів з апельсиновим соком більше, ніж з яблучним? Для того, щоб дізнатись, скільки графинів отримали при цьому, нам треба вісімнадцять розділити на два. Буде дев'ять графинів. Отже, вісімнадцять літрів соку розлили у дев'ять графинів. дев'ять літрів яблучного соку розлили в графини по три літри кожен. дев'ять поділити на три буде три графини. Отже, дев'ять літрів соку розлили у три графини. Для того, щоб дізнатися, у скільки разів графинів з апельсиновим соком більше, ніж з яблучним, пам'ятаємо, що у більше – це дія ділення, тому нам треба дев'ять розділити на три. дев'ять розділити на три дорівнює три рази. Отже, відповідь до задачі: графинів з апельсиновим соком у три рази більше, ніж з яблучним. Розглянемо схеми, які запропоновані для вибору.
Ми робили першу дію ділення, другу ділення і третю ділення. Отже, схема в нас ось перша дія, друга дія і третя дія ділення. Ось дана схема. Переглянь задачу ще раз. Завдання номер п'ять на сторінці сто дев'яносто сім. Склади дві задачі за словими, за числовими даними і схемами розв'язання. Перше завдання: сорок п'ять троянд по п'ять штук у вазу і вісімнадцять хризантем по три штуки у вазу. Отже, запитання до схеми. Бачимо, що між діленням стоїть дія додавання. Додавання – це скільки разом. Отже, скільки всього знадобилося ваз із трояндами та хризантемами. сорок, запиши в зошит сорок п'ять поділити на п'ять, додати вісімнадцять поділити на три. Перша частка дасть відповідь дев'ять, друга частка дасть відповідь шість, і сумою цих чисел буде п'ятнадцять. Отже, всього маємо п'ятнадцять ваз. Переглянь уважно другу задачу і запиши розв'язок собі в зошит. Завдання на сторіночці сто дев'яносто вісім. Завдання сім. Доповни нерівності круглими числами. Пам'ятаємо, що круглі числа – це числа, які закінчуються нулями. Міркуємо таким чином. п'ятдесят додати шістдесят буде сто десять. Отже, ця відповідь сто десять. Сюди ми маємо записати кругле число менше за сто десять. Це, скажімо, може бути число сто. Може бути менше кругле число, ніж сто. Це, скажімо, дев'яносто, вісімдесят і так далі. Міркуючи аналогічним чином, виконай решта завдання. Запиши собі нерівності і в порожні квадратики постав круглі числа. Домашнє завдання на сторіночці сто дев'яносто вісім, номер вісім і номер шість.
В шостому завданні вам треба доповнити до тисячі числа сімсот, чотириста та сто. А в другому доповнити до ста сімдесяти числа сто, сто тридцять та дев'яносто. Собі в зошит зроби запис перший. Маємо сімсот, додати, поміркуй скільки, щоб отрималось тисяч. сімсот додати триста має відповідь тисячу. Отже, в квадратик вам треба вписати число триста. До другого завдання сто сімдесят маємо отримати. Отже, сто додати, в квадратик записуємо число сімдесят, сто додати сімдесят буде сто сімдесят. Міркуючи аналогічно, доповни чотириста до тисячі і сто до тисячі, сто тридцять до ста сімдесяти і дев'яносто до ста сімдесяти. Завдання номер вісім. Сума двох чисел сорок, одне із чисел вісім. Яка частка цих чисел? Якщо відома сума і один з доданків, значить, щоб знайти інший доданок, нам треба виконати дію віднімання. Від суми відняти відомий доданок. сорок відняти вісім буде тридцять два. Отже, перша дія є. Яка частка цих чисел? Отже, перше, одне з чисел вісім, а друге ми знайшли тридцять два. Частка – це дія ділення, тому тридцять два поділити на вісім дорівнює чотири. Отже, перше завдання ми зробили. Міркуючи аналогічно, зроби друге, третє та четверте завдання. Пам'ятай, що частка двох чисел – це дія ділення. Різниця двох чисел – це дія віднімання. Добуток – це дія множення. Добуток – це дія множення. Різниця – це дія віднімання. Сума – це дія додавання. Бажаю успіхів!